Заздрість вона руйнує. І той, хто мене зараз чує, нехай собі занотує. Заздрість вона руйнує. Вона закриває очі, від неї недоспані ночі, бо заздрити кожен охоче, від родичів до відносин робочих. Заздрість вона вбиває. І може хтось і не знає, та навіть у вовчій зграї є честь, бо заздрість вбиває. Хочу, як у сусіда, він на таксі і сам не їде. У неї велика зарплата, квартира, і це від тата. Вродлива чи талановита, нам так не жити. Хто заздрить, свого не має, а заздрість вона вбиває. Вона ніби голка в серці, чим більше, сильніше жметься. Чим більше ти хочеш чужого, тим довше не матимеш свого. Не заздріть, бо небо все чує. Заздрість вона руйнує.